Новопризначений керівник «Полтавафарму» в перший робочий день так і не зміг зайти до власного кабінету. Документи про його легітимність призначення, за словами Дмитра Майбороди, у нього є.
Ось, будь ласка, всі, от, е, всі погодження є. Воно завізовано, підписано всіма особами, які мають на це повноваження. Тобто це не особове моє призначення як голови обласної ради. Ви подивіться, скільки підписів, тобто воно пройшло повністю юридичну процедуру реєстрації та погоджень. Сьогодні ми нарешті потрапили лише тому, що вони майже завалюють і бойкотують роботу підприємства. Вони всі, ви бачите, що нікого нема на робочих місцях. Як це можливо в комунальному підприємстві?
Працівники підприємства у цей час добивалися прозорого конкурсу на головну посаду, перекриваючи рух на трасі Київ-Харків. Без підпису директора люди навіть зарплати не можуть отримати, а на рахунках «Полтавафарму» грошей нема. Та коли мітингарі повернулися на робочі місця, депутати приїхали представляти нового керівника.
Так, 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 міну.
Давайте швиденько, що ти, хлопці? Давай, давай, давай. Виходимо, хлопці. Виходимо, кажу. Виходимо, я тобі сказав. Я тобі кажу, виходимо. Друже мій лю- коханий.
Друже, в міліцію
Давай, давай. Що?
Та виходимо, виходимо.
Ну пошли, шановні, ми
Са, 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 са,
Виходимо.
пошли в залу.
са.
Я готовий як керівник, я готовий.
Та ви не керівник. Так ви не керівник.
Який?
Я вас умоляю.
Хто керівник?
Я керівник, так.
Ви за яким...
Я керівник.
Почекайте, за яким? Одну хвилинку. За яким
Восьми підприємств.
Офіційно, офіційно зареєстрований.
законом? За яким законом ви керівник? За я...
Через приватного нотаріуса в Києві.
Де? В Києві у приватного нотаріуса.
Нормально поспілкуватися не вдалося й в актовому залі, куди, до речі, приїхала і поліція за викликом Дмитра Майбороди.
Але ж ми комунальне підприємство, а приватний нотаріус зареєстрував. Чому, коли є відмова державного реєстратора, зареєстровано приватно? Я знаю, що це по закону дозволено, я тут нічого не говорю.
Там є позначка.
Але підождіть. Але якби спочатку була відм- реєстрація приватним нотаріусом, потім відмова державним реєстратором, тоді б питань би не виникало. Спочатку дванадцятого березня у нас в прийманні лежить відмова державного реєстратора, а чотирнадцятого березня зареєстровано.
Банда, бачите?
Питання.
Потрапити на робоче місце Дмитро Майборода так і не зміг. Громада фактично витіснила його на вулицю.
Представники обласної ради, я вас дуже прошу. Будь ласка, не нівелюйте.